Компанія «Спецтехніка» пропонує вашій увазі набір для розмінування 1М. Комплектуючі набору розміщення в сумці. Матеріал сумки кордура. Є спеціальне кріплення на ногу, кріплення на застібці Fastex, регулюється по довжині та з резинкою. При бажанні можна поміняти місцями. Ось так виглядає кріплення на ремінь. Є три додаткові кишені для зручності користування, досить глибокі, та дві бокові. Застібка виконана на блискавці. Ось так виглядають комплектуючі набору всередині. Розміщено все під резинками. До набору входить 5 маркерів знайдених мін на сталевій ніжці, мультитул маленького розміру, досить зручний, з додатковими інструментами, зажим, пензлик 25 мм, кішка саперна складна в чохлі. Ось так складається. В окремому чохлі розміщено сталевий дрот 100 метрів, косачки, універсальний ключ, маленькі карабіни для встановлення розтяжок, булавки та 10 запобіжників чеки. Також є тримач мотузки, паракорд 25 метрів з карабіном. Ось так виглядає тримач, ліхтарик налобний з трьома режимами роботи, рулетка, Ізоляційна стрічка. В окремому чохлі пенал для детонаторів, жорсткий, виготовлений з пластику, та є тримач детонаторів. Передбачення кріплення на ремінь, резинка та карман для універсального зажиму сапера. У бокових кишенях розміщені пластикові стяжки 20 штук та малий саперний щуп з двома змінними наконечниками: сталевий та діелектричний. Довжина щупів 22 см, довжина ручки 25 см. Кріплення відбувається за допомогою гайки відносно осі ручки. Загальна довжина 47 см.